Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні ще один танкер російського тіньового флоту потрапляє в новини, але цього разу через підозру, що його вразив український дрон у Чорному морі. Ми чуємо наживо з України, де нічні удари залишили два регіони без електрики, оскільки температура падає нижче нуля. Ми повідомляємо, як вартість акцій оборонних компаній зросла після коментарів Дональда Трампа, але не якщо вони базуються в Сполучених Штатах. І ми чуємо від Міжнародного легіону України про запропоновані зміни, які залишили деяких солдатів у повному здивуванні.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Erstens, wir verteidigen mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, 24 hours.
We are with you not just today or tomorrow, but for 100 years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's gonna break us. We are strong. We are Ukrainians.
Сьогодні четвер, 8 січня, 3 роки і 320 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною іноземна кореспондентка Лілі Шанагер. Я почав з останніх військових оновлень. Учора російські удари по українській енергетичній інфраструктурі залишили Дніпропетровську область і Запорізьку область майже повністю без електроенергії, повідомив учора ввечері міністр енергетики України. Обидва регіони працюють за розширеними графіками відключення електроенергії, і деякі населені пункти залишаються повністю без електрики. Тепер ці графіки повідомляються громадськості заздалегідь, щоб люди могли певною мірою організувати себе, але це все одно ускладнює життя. Губернатор Запорізької області Іван Федоров сказав, що це було перше повне відключення електроенергії по всьому регіону за останні роки, але всі служби були на місці з першої хвилини. Я думаю, він має на увазі служби для ремонту пошкоджень на місці з першої хвилини. Він сказав, що Запорізька область залишилася без електроенергії приблизно з 10-ї години вечора минулої ночі, а електрика і опалення почали відновлюватися лише о 3-й годині ранку сьогодні. Це вже досить погано, але коли подивитися на погоду зараз, то по всій Україні абсолютно морозно. Денна температура в найближчі дні очікується не вище мінус 10 градусів Цельсія, це 14 градусів за Фаренгейтом. Незабаром ми почуємо пряму трансляцію з Києва за Ною, щоб дізнатися, який саме вплив це має і як країна переживає ці зимові місяці. Зараз жителі Дніпра повідомили, що близько 10-ї години вечора вчора стався вибух з боку місцевої теплоелектростанції, хоча влада не повідомила, чи було вражено об'єкт. Міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба сказав, що більше мільйона людей у Дніпропетровській області залишилися без води та опалення станом на цей ранок. Мер Борис Філатов сказав, що всі міські лікарні в Дніпрі минулої ночі були переведені на генераторне живлення, електротранспорт, включаючи метро, а також інтернет-послуги, також постраждали.
Шкільні канікули в Дніпропетровській області продовжено до наступного тижня в результаті цього. Деякі енергетичні послуги для критичної інфраструктури області були відновлені, але не всі. На місцях немає значних змін у війні, але вчора було 1400 російських втрат, за даними Генерального штабу України. Втрати включають загиблих, поранених, зниклих безвісти або захоплених. 97 дронів запущено Росією, з яких 70 було збито. Отже, 27 прорвалися, завдаючи ударів по всій країні. Зараз лише за останні кілька годин з'явилися новини про ще одну атаку на російський танкер тіньового флоту, що прямує, як нам сказали, до порту Новоросійськ на узбережжі Чорного моря. Як каже незалежний журналіст Тім Вайт, це, ймовірно, прямі санкції України, а не операція Білого дому. Отже, судно під прапором Палау Ельбус знаходилося за 30 миль від турецького узбережжя, прямуючи до Новоросійська, коли вчора було пошкоджене, як повідомило одне з турецьких медіа, назву якого я навіть не намагатимусь вимовити, внаслідок атаки дрона. Нам повідомили, що Ельбус зазнав пошкоджень у верхній частині корпусу і зараз буксирується до одного з турецьких портів. Я бачив зображення в інтернеті, неперевірені, з великим стовпом диму, що виходить з танкера, який нібито є Ельбусом, але це не підтверджено. Тому ми ставимося до цього з обережністю. Тепер посадовці США, України та коаліції охочих продовжили свої переговори в Парижі вчора. Після основної зустрічі у вівторок новопризначений керівник Офісу президента України Кирило Буданов сказав учора, що переговори досягли відчутних результатів, але він не буде розкривати жодних подальших деталей. У твіті він сказав: «Ми провели конструктивні обговорення з радниками з національної безпеки та зустрілися з делегацією США. Основна увага була приділена гарантіям безпеки та координації подальших кроків для наближення справедливого миру». Він сказав: «Я також провів професійну розмову з колегами з французької військової розвідки, включаючи зустріч з її директором генералом Жаком Лангладом де Монгро». Він прикріпив фото. Отже, це я зараз говорю, але пан Буданов прикріпив до свого твіту фото, на якому він стоїть поруч з головою французької військової розвідки перед гробницею Наполеона в Парижі. І я знаю принаймні одну людину, яка б хотіла повідомити вам цю новину, якби не я. Зараз є звіт у Kyiv Independent, на який ми дамо посилання в примітках до епізоду, що деякі іноземні бійці в Міжнародному легіоні України кажуть, що вони залишилися в підвішеному стані і стикаються з зростаючою невизначеністю через перегляд структури підрозділу. Тепер деякі скаржаться, що ці запропоновані зміни підкріплені малою кількістю офіційних вказівок, залишаючи деяких бійців у сумнівах щодо того, що від них вимагатимуть у майбутньому, де вони служитимуть, як це все працюватиме з їхніми контрактами. Цей крок, який буде реалізовано сухопутними військами України і про який вперше повідомив Київ Індії у листопаді минулого року, завершить існування Інтернаціонального легіону як окремого підрозділу, перевівши його бойові батальйони до штурмових полків, які будуть більш тісно пов'язані або стануть частиною регулярного військового порядку бою.
Але, незважаючи на те, що їм сказали, що зміни набудуть чинності до кінця 2025 року, багато бійців все ще не знають, що чекає їх у майбутньому. Один командир описав повне здивування серед своїх солдатів, сказавши, що мене найбільше дратує, так це те, що повністю злагоджена, прекрасно організована та ефективна команда знищується. Немає жодної причини, жодної логіки, сказав він. Сухопутні війська України публічно не описали, як зміни будуть працювати на практиці, включаючи те, чи будуть батальйони розділені або переміщені в цілому, і до яких підрозділів вони приєднаються, до яких бригад їх буде прикріплено. Зараз я думаю, що це я зараз говорю. Я думаю, що проблема, така як вона є, полягала в тому, що Міжнародний легіон, незалежна структура типу бригади, але фактично мав лише розмір батальйону. Тобто це була бригада, але насправді мала лише кілька сотень осіб. Отже, це надзвичайно неефективна та дорога операція, коли потрібно підтримувати 4 окремі логістичні, кадрові, адміністративні, навчальні об'єкти, всі ці різні типи структур для того, що, по суті, було батальйоном, розкиданим між 4 окремими структурами. Також є мовні труднощі, як ви можете уявити. Тож я написав деяким контактам, які маю в Міжнародному легіоні, сьогодні вранці спілкувався з ними. Вони досить спокійні, досить оптимістичні щодо всього цього. Вони сказали, що їхня зона операцій, і я не скажу, де вони знаходяться, але вони сказали, що на них це не дуже вплинуло. Вони також сказали, що окрім неефективності, яку я щойно описав, ще одна проблема, або навіть більша проблема, на їхню думку, це процес набору. Вони кажуть, що деякі новобранці затримуються в Києві на 4 місяці з різних причин. Отже, контакт, з яким я розмовляв, сказав, що нещодавно зустрічався з іншими членами легіону з іншої зони операцій, і вони також були досить спокійні щодо цього плану зробити легіон більш тісно пов'язаним, якщо не фактично частиною, з існуючими структурами українських бригад, на відміну від просто прикріплення. Вони кажуть, що це лише зміна структури, а їхні контракти та місії продовжуються як зазвичай. Отже, як я вже казав, ми додамо посилання на історію в примітки до епізоду, і я не оспорюю жодну з журналістських робіт, виконаних там хлопцями з київського інді в тому епізоді чи в тій статті, але я отримав трохи інші різні звіти від людей буквально за останні 2 години. Гаразд, ще кілька від мене. Насправді, остання новина від мене. Акції оборонних компаній, зареєстрованих у Великій Британії, зросли після того, як Дональд Трамп пообіцяв збільшити військові витрати. Отже, Дональд Трамп сказав на Truth Social: це дозволить нам створити армію мрії, на яку ми давно заслуговуємо і, що важливіше, яка забезпечить нашу безпеку незалежно від ворога. Він казав, що планує підвищити оборонний бюджет США на 50% з 1 трильйона доларів до 1,5 трильйона доларів. Я сумніваюся, чи є якась система, яка могла б, знаєте, поглинути 500 мільярдів доларів у такому масштабі і просто не зупинитися. У будь-якому разі це буде військова мрія Дональда Трампа.
Тепер наш колега з The Telegraph Кріс Прайс, він редактор ринку, каже, що BAE Systems, британська компанія, зросла більш ніж на 6% на початку торгів на FTSE 100 цього ранку після оголошення Трампа. Інші британські оборонні компанії також підскочили в Лондоні. Babcock майже на 2,5%, Chemring трохи більше 3%. Також німецький виробник зброї Rheinmetall зріс майже на 4%, італійська група Leonardo на 3,5%, а шведський розробник ракет Saab зріс майже на 2,5%. Тепер ці зміни різко контрастували з оборонними компаніями в Сполучених Штатах, які впали на Уолл-стріт учора, після того, як Дональд Трамп заявив, що збирається обмежити зарплати керівників оборонної промисловості в США, щоб змусити їх швидше переозброїти Сполучені Штати. Вчора він оголосив, що військовим підрядникам не дозволять платити керівникам більше 5 мільйонів доларів, 3,7 мільйона фунтів, поки вони не побудують нові заводи, заявивши, що військове обладнання не виробляється достатньо швидко. Це підпадає під категорію «висуши очі, принцесо», якщо ваша зарплата зменшена до 5 мільйонів доларів, але цікаво побачити вплив, який це вже мало. Оголошення про надзвичайні обмеження спричинило різке падіння акцій оборонних компаній на Уолл-стріт. Акції великих американських оборонних груп, таких як Lockheed Martin, Northrop Grumman, General Dynamics, RTX і Boeing, різко знизилися на тлі побоювань, що пан Трамп збирається тиснути на сектор. Тепер він сказав, що американське військове обладнання має будуватися зараз за рахунок дивідендів, викупу акцій і надмірної компенсації керівників, а не за рахунок позик у фінансових установах або отримання грошей від уряду. Він додав, що оплата праці керівників. І мушу сказати, що це трохи дивно чути від Дональда. Він сказав, що зарплати керівників у цьому секторі є надмірними та невиправданими, і попередив, що компанії постачають військове обладнання занадто повільно. Оголошуючи про збільшення оборонного бюджету, пан Трамп сказав: «Я вирішив, що для блага нашої країни, особливо в ці дуже неспокійні та небезпечні часи, військовий бюджет на 2027 рік не повинен становити 1 трильйон доларів, а скоріше 1,5 трильйона доларів. Політика бюджету вимагатиме схвалення Конгресу, але це оголошення, ймовірно, підвищить ціни на акції сьогодні, які, я думаю, відкриваються о 9:00, 9:30, так? 9:30, коли відкривається Уолл-стріт, це що? Думаю, трохи більше, ніж за годину. У будь-якому випадку, якщо ви керівник оборонної компанії в США з зарплатою 5 мільйонів доларів, будь ласка, дайте мені знати. Дайте мені знати, що ви думаєте про все це. Дайте мені знати, як це буде відбуватися, який вплив це матиме.
Лілі, ти заплатила 5 мільйонів доларів у The Telegraph?
Мені платять трохи менше, так. Тож у мене є ще фінансові новини для вас. Ми маємо новини від Financial Times, що месенджер Telegram стикається з викликами через свою фінансову залежність у Росії. Додаток, який був заснований росіянином Павлом Дуровим, який не є другом Кремля і навіть був названий ворогом Кремля, наприклад, Радіо Свобода, мав облігації в Росії вартістю півмільярда доларів, заморожені під західними санкціями. Тепер, як повідомляє Financial Times, це свідчить про те, що додаток все ще має фінансову залежність від країни, навіть після того, як Дуров намагався розірвати ці зв'язки з Москвою. Наприклад, він сказав в останні роки, що будь-які чутки про його залежність від Кремля є, цитую, теоріями змови.
Telegraph рішуче спростував цю історію, і я краще зачитаю це повністю. Було сказано, основна передумова цієї історії є неправильною. Telegram провів випуск облігацій у 2021 році, що включав невелику кількість російських покупців. Ці облігації в основному були погашені і не становлять проблеми. Наш недавній випуск облігацій на 1 мільярд 700 мільйонів доларів не мав жодного російського покупця. Як і всі інші західні компанії, ми повністю дотримуємося режиму санкцій 2022 року і здійснюємо регулярні платежі нашим власникам облігацій через Національний розрахунковий депозитарій Росії. Стверджувати, що наявність невеликої кількості російських власників облігацій створює значний ризик, просто неправильно, факти не підтверджують цей висновок, і вони додали, але точність, очевидно, менш приваблива, ніж сенсаційність. В інших фінансових новинах ЄС фактично звинуватили у підживленні війни Путіна. Ключовий російський термінал під назвою Ямал СПГ імпортував 8,4 мільярда доларів, це приблизно 6,6 мільярда фунтів, зрідженого природного газу на європейські ринки минулого року. Це висновки німецької екологічної організації під назвою «Ökowelt». У грудні 2025 року компанії ЄС погодилися заборонити імпорт російського газу, починаючи з 1 січня 2028 року, а імпорт зрідженого природного газу планується заборонити на початку наступного року. Але Ökowelt заявив, що траєкторія свідчить про те, що ЄС продовжуватиме направляти мільярди євро до Москви щонайменше ще один рік. Франція насправді була найбільшим імпортером російського зрідженого природного газу минулого року, а Бельгія – другою, каже наглядова організація. Ökowelt закликав Європу використовувати те, що він називає сильним важелем впливу на ці експортні поставки, оскільки Москва залежить від доступу до портів ЄС і від використання спеціально побудованих криголамних танкерів, які називаються Арк-7. Доступ до європейських портів фактично означає, що вони можуть швидко повернутися в Арктику, щоб забрати більше газу, замість того, щоб бути зайнятими тижневими рейсами до Азії. І ця новина з'явилася, коли сенатор США Ліндсі Грем учора оголосив, що Трамп схвалив просування його двопартійного законопроєкту про санкції проти Росії. Потенційне голосування в Сенаті може відбутися вже наступного тижня. Трамп, звісно, чинив великий тиск на Європу, щоб вона прискорила своє ембарго на російську енергію, навіть коли він довгий час відмовлявся запроваджувати власні санкції на експорт російської нафти до жовтня 2025 року, коли він нарешті вдарив по Роснефть і Лукойл. Це законодавство може накласти вторинні санкції на країни, які купують російську нафту і газ, такі як Китай, Бразилія та Індія. З огляду на те, що війна триває, здається, що ЄС та США намагаються продовжувати відрізати Росію від фінансування для неї. Здається, всі стежать за сагом про танкер з погонею через відкриті моря Забела Уан, тепер Марінера. Генеральний прокурор Пем Бонді заявила, що Сполучені Штати висунуть кримінальні звинувачення проти екіпажу морського судна і стверджують, що воно відповідальне за транспортування санкційної нафти з Венесуели та Ірану. Читаючи ТАСС, Російське державне інформаційне агентство, сьогодні Міністерство закордонних справ Росії вимагало від американської сторони забезпечити належне та гуманне ставлення до цього екіпажу, суворо дотримуватися їхніх прав та інтересів і не створювати перешкод для їх якнайшвидшого повернення на батьківщину. Переходячи до парламенту Великої Британії, вчора відбулося обговорення пропозиції Стармера про розгортання військ в Україні у разі укладення угоди про припинення вогню під час запитань до прем'єр-міністра.
Як вам вже відомо, Франція також заявила, що відправить війська, і зараз надходять новини, що кілька сотень литовських солдатів також можуть бути відправлені згідно з міністром оборони країни. Це, як і очікувалося, було відхилено Росією. Сьогодні російське міністерство закордонних справ назвало ці мілітаристські заяви такими, що ведуть до осі війни, і заявило, що західні війська будуть законними цілями. Стармер сказав, що він надасть депутатам можливість голосувати щодо введення військ, а також дебати щодо будь-яких потенційних військових дій. Але Найджел Фарадж, лідер Reform UK, який не приховує своїх амбіцій прийти до влади на наступних виборах, сказав Times Radio, що він проголосує проти розгортання військ в Україні в рамках будь-якої угоди про припинення вогню. Він сказав, що Британія не має достатньо людських ресурсів або обладнання для участі у військовій операції без визначеного терміну, і також зменшив значення коаліції бажаючих, зазначивши, що це лише дві країни – Велика Британія та Франція. Лейбористи відповіли, назвавши його маріонеткою Путіна, і звинуватили його в недостатній підтримці України. Тепер Фарадж, очевидно, зіткнувся з критикою за свої минулі коментарі щодо Росії після його вторгнення в Україну, одного разу сказавши: «Якщо ви тикаєте російського ведмедя палицею, не дивуйтеся, якщо він відповість». Але якось посилив своє засудження цього.
Так, просто щодо цього. Я коли це побачив, я маю на увазі, що він фактично не правий, Найджел Фарадж, там, коли він каже, що Британія не може підтримувати безстрокову або без кінцевої дати військову справу. Я маю на увазі, що це те, що ми робимо в Естонії зараз, частина місії посиленої передової присутності, місії НАТО ЕФП, яка була запроваджена після 2014 року, після вторгнення Росії в Україну у 2014 році. Отже, ми утримуємо бойову групу, іноді дві бойові групи в Естонії. І тепер будь-яка сила, що входить в Україну, безсумнівно включатиме це, тож виникає питання: добре, а що станеться з естонським кордоном? Добре, це легітимне питання, але для іншого дня. Але це безстрокове військове зобов'язання в Естонії. Ми ротуємо війська там кожні 6 місяців, це триває вже 4 роки. Тож Фарадж помиляється, коли каже, що Британія не може підтримувати безстрокове військове зобов'язання. Масштаб – це цілком легітимне питання. Я писав учора, після того, як взяв інтерв'ю у колишнього міністра оборони Бена Воллеса, і це було вчора в подкасті, а сьогодні в газеті є стаття, і тепер він також про це говорив. Отже, ви знаєте, це фактично поглинуло британську армію, щоб виставити повну бригаду в полі з бригадним штабом, а також мати дивізійний або корпусний штаб, можливо, РРС, об'єднаний корпус швидкого реагування, тому що, ви знаєте, як співлідери цієї коаліції з Вільямом, Британія має певну моральну відповідальність робити трохи більше. Довгий спосіб сказати, що зараз є постійні сили на тривалій військовій кампанії, які могли би бути використані, безсумнівно, були б використані, тому Фарадж помиляється.
Так, абсолютно. Але є свого роду прецедент, коли парламент голосував за блокування участі Великобританії у військових діях за кордоном. Наприклад, у 2013 році лорд Кемерон був змушений відмовитися від планів участі Британії у військових ударах по Сирії після поразки в Палаті громад, організованої тодішнім лідером лейбористів Едом Мілібандом. Тож, можливо, він виходить з цього, або, можливо, він просто критикує Стармера, який є його опозицією. Можливо.
У нас є тривожна історія від нашого паризького кореспондента Генрі Самуеля. Це новина про те, що російського журналіста в еміграції було знайдено мертвим після падіння з вікна його квартири на сьомому поверсі у Франції. Повідомляється, що 38-річний чоловік, ім'я якого ще не названо, отримував погрози смерті перед тим, як його знайшли мертвим на околицях Парижа вчора. За даними французької газети «Le Parisien», чоловік випав з вікна квартири в Мюдоні, на південний захід від столиці. Це район зі старою російською громадою, що існує з часів російської революції. Служби екстреної допомоги доставили чоловіка до лікарні, але, на жаль, він помер незабаром після цього. Поліція знайшла стілець, поставлений перед вікном, і листи, написані російською мовою. Також, за повідомленнями, вони знайшли ліки у смітнику всередині квартири. Хоча самогубство є основною теорією на цьому етапі, прокуратура Нантера відкрила розслідування, щоб визначити причину смерті та пролити світло на особистість жертви. Це нагадує історію з минулого жовтня, коли колишнього керівника радянської газети «Правда» знайшли мертвим у Москві. 87-річний В'ячеслав Леонтьєв, як підозрюють, викинувся з вікна своєї квартири на п'ятому поверсі на заході російської столиці після нервового зриву, повідомило джерело в поліції ТАСС на той час.
Ukraine the Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine the Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.